Давай подивимось, дівчинко моя, яка новина до тебе спішить. Що це буде за новина? Карта сама випала. Мир. І що там ще буде? Поміркованість. Карти говорять про те, що у тебе в житті є якась ціль, до якої ти йдеш, щось дуже для тебе важливо. Можливо, це якась робота, яку ти хотіла, чи, можливо, це якийсь статус, чи, можливо, це якийсь чоловік, якого ти хотіла, про якого ти мріяла. Одним словом, новина заключається в тому, що те, чого ти хочеш, та твоя ціль, ти до неї нарешті вже скоро, вже скоро, дуже скоро доходиш, і вона буде точно відповідати тому, чого ти хотіла. От хотіла ти шикарного свого ідеального чоловіка, ти його отримуєш. Хотіла ти свою ідеальну роботу, ти її отримуєш. І там, і там, і в будь-якому варіанті твоєї цілі, яка у тебе була, ти будеш точно співпадати. Це буде прям таке враження, як ніби ти народилась або для цієї людини, або для цієї роботи. І який фінальний ітог цього всього буде? Почнеш бавитись, почнеш нарешті жити, почнеш кайфувати від життя, тому що от те, чого ти хотіла, це зробить тебе простою, легкою, невагомою, шикарною, молодою і сексуальною.